Що посадити невибагливе зелене? Вже висадила лейланди, від паркану сімдесят, між рослинами сто сорок сантиметрів. Також посадила ялівці Gold Star, тис ягідний. Посадкова яма в декілька разів більше об'єму коріння. Змішую ґрунтосуміш для хвойних з землею, що викопали. Та додаю гідрогель, акумулятор води, бо тут немає автополиву. Поки вбирається вода, готую саджанці. Розправляю трохи коріння, кореневу шийку не заглиблюю, це місце переходу стовбура в корінь, додаю осмокот, зараз жовтень, а в добриві відтермінування живлення. Зверху присипаю ґрунтосумішшю і поливаю стимулятором коріння для швидкого приживлення. десять літрів розчину на таку рослину. А поки готую інший саджанець, ось такий конвеєр. Як висадила всі лейланди, вирішила підрівняти форму. Це не складно. Найскладніше – підготовка посадкової ями та ґрунтосуміші. Півсотні рослин висадила, результат побачимо в наступному сезоні.